Яка робота потребує мінімум зусиль і дуже добре оплачується? Говорити «я є Грут» та отримувати 55 мільйонів. Я ніколи не могла зрозуміти, чому вони змусили Він Дизеля зробити це, коли можна було заплатити прибиральнику за те саме. Вони підрахували, що касові збори з іменем Він Дизеля у списку акторів фільму принесуть кіностудії більше 55 мільйонів доларів. Я тільки що дізнався, що Він Дизель грав Грута. Кілька років тому була стаття, написана хлопцем, робота якого полягає в тому, щоб буквально спостерігати, як сохне фарба для виробника фарб. Той хлопець говорив, що це нудно, але він отримує приблизно 70 тисяч. Потрібно постійно стежити за фарбою, чи її можна просто перевіряти час від часу. Давно не чув про це, але гадаю так. Він повинен був годинами спостерігати за процесом висихання фарби в різних умовах – вологість, температура, і вираховувати час, коли пофарбовану поверхню можна було вважати сухою. Якщо були проблеми, він мав відзначити, коли це сталося. Забув назву своєї професії, але здебільшого я супроводжую людей в державних установах, коли потрібен допуск до Служби безпеки. Платять близько 80-90 тисяч, і все, що потрібно робити, це водити неперевірених людей, таких як, скажімо, двірник, по будівлі та стежити, щоб вони нічого не крали. Якщо ви зможете пройти ретельну перевірку біографічних даних, ви у справі. Це доводиться робити нашому обслуговуючому персоналу, іноді вони заробляють близько $42 на годину. Мені також доводилося виконувати це завдання раніше, і це не вимагає зусиль, але, чорт забирай, процес дуже нудний. Друг був рисувальником. Він ходив по складу та перевіряв партії рису, кладучи жменю рису на лоток і перевіряючи, скільки зерен зламано, наскільки вони однорідні та скільки там не рисового лайна. Я спитав його, як це визначається кількісно. Він сказав щось на кшталт: «Чувак, а як ти думаєш?» Він не мав ні кваліфікації, ні досвіду роботи на рисовому полі. Він заробляв $25 на годину, але це страшенно добре для такої роботи. Тепер я раптово потурбувався про якість мого рису. Мій зять працює охоронцем на шахті з видобутку корисних копалин. Здебільшого він гуляє та читає книги. Він називає себе платним свідком у разі скоєння злочину. Заробляє хороші гроші за неквапливу роботу. Охоронець у будь-якій віддаленій місцевості добре заробляє, але це дуже нудно. Чорт забирай, охоронці навіть в місті мало працюють. Багато разів їх ловили сплячими. Я працюю в гірничодобувній промисловості, що взагалі-то може бути тяжкою роботою. Але якщо ви починаєте з роботи з важким обладнанням, це не так. Ваша робота здебільшого полягає в тому, щоб доставити й управляти важким обладнанням. Але фішка в тому, що коли ви їдете, весь інший трафік обмежують, а управління обладнанням здебільшого здійснюється за допомогою джойстика. Зазвичай заробітна плата в цій сфері стартує з $30 на годину, і у вас часто бувають дуже довгі вихідні.
Здебільшого люди цієї професії працюють по графіку 5 на 5, 7 на 7, 28 на 14 або 14 на 14. Щоб розумітися на спеціалізованих речах, потрібні навички, але щоб цілий день водити самоскид, цього не потрібно. Ви також можете легко заробляти 60-80 доларів на годину, якщо спеціалізуєтесь у потрібній сфері і маєте достатньо досвіду роботи. Дядько моєї дружини був високопоставленим кранівником на Манхеттені. Зараз він має величезний будинок на пляжі. До того ж, він вийшов на пенсію в 55 років або близько того. Оператор розвідного мосту. Сама робота дуже проста, це буквально натискання кнопки, і для цього не потрібно попередньої підготовки або досвіду. Наш місцевий оператор щойно вийшов на пенсію, і оскільки він був міським службовцем, його зарплата була надбанням громадськості. Він отримував шестизначну суму щороку протягом 45 років. Примітка. Очевидно, що потрібна величезна відповідальність та професіоналізм, і тому я віддаю належне всім, хто цим займається. Я передбачаю, що багато з відповідей у цьому обговоренні будуть вказувати на роботу, яка вимагає значної кількості навчання, здібностей, зв'язків та або часу на службі, щоб досягти її. І тільки потім ви отримаєте роботу, яка одночасно є прибутковою та легкою. Мої друзі завдають мені неприємностей, тому що для них я працюю всього 3-4 години на день і заробляю 150 тисяч доларів на рік. Системний адміністратор бази даних. Для цього мені довелося пройти 2 роки програмування в середній школі робототехніки, 4 роки в коледжі для здобуття ступеня в галузі комп'ютерних наук, 3 роки стажування, а потім 6 років роботи на корпоративному рівні після коледжу, щоб потрапити сюди. Тому так, якщо ви подивитесь на мою роботу прямо зараз, може здатися, що це занадто легко, але я працював 12 років, щоб досягти цього. Я перукар. Школа коштувала 18 тисяч доларів за 1500 годин навчання, 9 місяців повної зайнятості. Я провів перші 7 років своєї кар'єри, щосили намагаючись вчитися і робити стабільно хорошу роботу. Але тепер я заробляю 80 доларів на годину, близько 112 тисяч доларів на рік. У мене є клієнти, з якими я більше 12 років, і в більшості випадків я ніби тусуюсь та сміюся з друзями весь день. Останні кілька років я не почував себе працюючим. Клієнти йдуть, виглядаючи і почуваючи себе чудово, що змушує мене почуватися чудово. Я щиро почуваюся винним у тому, що вчителі, медсестри та інші життєво важливі працівники, які витратили стільки часу та грошей на свою освіту, часто заробляють половину від того, що заробляю я. Ви заробляєте на цьому кожну копійку. Мабуть, ви відточували свою майстерність роками. Велике вам спасибі за те, що ви досягли високого рівня майстерності як в укладанні волосся, так і в спілкуванні з різними людьми. У моєї дружини є перукар, і вона завжди з нетерпінням чекає на день стрижки. Це робить її щасливою. Ви справжній митець. Мені цікава ця тема.
У перукарні, в яку я ходжу, зазвичай працюють 3 перукарі. В цій перукарні беруть $20 за базову стрижку, підрівнювання бороди тощо. Вони виконують свою роботу справді якісно. Я підрахував, що у кожного перукаря в середньому йде близько 15 хвилин на одну стрижку, на деякі трохи довше. Вони відкриті 10 годин на день, 6 днів на тиждень. Більшість замовлень оплачується готівкою, що їм доводиться сплачувати? Електрику, оренду та скромну суму на витратні матеріали, але це все. Навіть у поганий день кожен перукар робить близько 20 стрижок на день. Власник – один із перукарів, але всі вони мають добре заробляти. Серйозна відповідь. Вивчіть закупівельні ролі у більшості корпорацій. Вони керують своїми постачальниками, укладають контракти, розміщують замовлення на поставку тощо. Я сказала б, що ця робота оптимальна з точки зору оплати за зусилля. Крім того, люди на цих посадах зазвичай одержують привілеї, такі як безкоштовні поїздки, святкові подарунки від своїх постачальників, стабільний робочий день, гарантії зайнятості тощо. Я зараз працюю на цій посаді в одній компанії. В мене є можливість працювати з дому, і я нею активно користуюсь. Попередня людина в основному вже все налаштувала за мене, і більшу частину часу я працюю по 2 години на день. Я порадив не змінювати те, що працює, і у нас вже багато років налагоджено стосунки з нашими постачальниками. Я водій лімузину. Заробляю $35 на годину за те, що їжджу з пункту А до пункту Б. Ти випадково не лисий? Можливо, у нього навіть є штрих-код на потилиці. Я працюю в корпорації Америка більше 20 років і виявив, що чим вище я піднімаюсь у компанії, тим менше у мене реальної роботи. У більшості цих коментарів згадуються вакансії, які а. Щоб дістатися до них потрібно багато часу і роботи, генеральний директор, судді. Б. Тільки здається, що це легко і не вимагає зусиль, але насправді це не так. Програмування, управління. Все, що називається робота на дому, здається, захопило цей легкий образ. Але мій чоловік працює з дому і може проводити за роботою по 10-12 годин на день. Те, що у вас можуть бути невеликі перерви для прибирання, не означає, що це легко. Це не зовсім робота, але місцеве відділення поліції заплатило моєму приятелеві трохи грошей за перевірку тестів на алкоголь. Вони відвезли його до бару, накачали випивкою, а потім провели польовий тест на тверезість. Після чого налили йому ще, після цього провели ще один тест, а потім зрештою його відвезли додому. Між трудовитратами та оплатою немає жодного зв'язку. Тому існує безліч професій, де ви прикладаєте мало зусиль і добре заробляєте. Нам платять за те, наскільки важко замінити нас, а не за те, наскільки старанно ми працюємо. Якщо у вас є спеціальна освіта та навички, і ви працюєте в області, яка має великий попит, вам, ймовірно, доведеться докладати менше зусиль на своїй роботі і вам будуть платити досить добре. Не говорю, що це правильно чи справедливо, просто такою є природа капіталізму.
Мій брат працює провідним розробником. Він працює з дому, включає комп'ютер на годину, щоб сказати своїй команді, що робити, а решту дня робить все, що завгодно, окрім роботи. Ця робота не потребує особливих зусиль, але щоб стати хорошим програмістом, потрібні тисячі годин тяжкої роботи та навчання. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, яку професію ви вважаєте непристойно високооплачуваною. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!